Життя любить сильних, котрі у важкі хвилини долі не зламалися, не підкорились суворим випробуванням, а боролися, вистояли і вийшли переможцями. Адже сильні духом підкоряють світ. І так прекрасно бачити світ у всій його красі, милуватися веселковими барвами, спостерігати за дивовижною гамою літньої заграви. Серед спортсменів з вадою зору чемпіон України, чемпіон Європи, багаторазовий призер чемпіонатів світу, майстер спорту міжнародного класу з пауерліфтингу наш земляк Роман Миколайович Набухотний. Коли він брав участь у чемпіонаті світу з пауерліфтингу серед спортсменів з вадами зору у Майамі, штат Флорида, С Ш А, серед п'ятдесяти чотирьох спортсменів, суддівською колегією саме наш земляк був визнаний кращим у ваговій категорії до сімдесяти п'яти кілограмів, за що йому було присвоєно титул чемпіона світу з результатом п'ятсот двадцять два кілограми, чемпіоном з жиму сто п'ятдесят два кілограми і тяги сто дев'яносто кілограмів. У жовтні дві тисячі десятого року в місті Кахраманмараш, Туреччина, відбувся чемпіонат світу з пауерліфтингу та жиму лежачи серед спортсменів з вадами зору, в якому прийняли участь сто двадцять спортсменів із дев'ятнадцяти країн світу. І тут сарненчанин Роман Набухотний посів перше почесне місце у жиму лежачи з результатом сто шістдесят сім з половиною кілограмів та встановив новий світовий рекорд. А також на цих же змаганнях посів друге місце у сумі триборства з результатом шістсот п'ятнадцять кілограм. Завдячуючи рекордсменським перемогам Романа, в загальному заліку збірна команда України посіла на цих змаганнях третє командне місце, поступившись командам Росії та Ірану.
Скажіть, будь ласка, які найяскравіші враження від ваших перемог?
Перше, напевно, враження — це коли ти їдеш десь в те місце, де ти раніше не був, побачити інших людей, іншу країну, іншу культуру. А змагання це, в принципі, виходить, якби, це як додаток до цього. Просто якби відпочинок і змагання, як останній якби крок в цьому.
Кажуть, що спорт – посол миру. З якими із спортсменів-іноземців ви підтримуєте дружні стосунки?
Ми якби на кожних змаганнях зустрічаємось, і майже всі якби спортсмени, які вже займаються на перший рік, друг друга вже знають. Тобто хто з яких країн приїде, в кого які результати.
Чи легко, чи важко носити титул чемпіона світу?
Спочатку було важко, бо ти, так сказати, один такий, не всіх багато у нас в Україні, але потім потроху звикаєш, і це вже нічого особистого, просто титул і все. Така сама людина, просто в тебе ще один титул, якби. Ну, чемпіон Європи, ну що там такого страшного, ну чемпіон світу. Це воно ж, в принципі, тобі нічого не дає з однієї сторони. Ну просто ти не такий, як всі. Все.
Важко стати, але носити легко.
Набухотний Роман Миколайович – це особистість непересічна, людина, яка дійсно підтверджує для нас усіх, що люди з вадами здоров'я – це люди особливі. І хоча б можна було говорити багато про спортсменів України і світу, але Роман насправді зайняв чільне місце серед усіх спортсменів. Перш за все, він демонструє свою наполегливість, свою цілеспрямованість, виборюючи ось ці золоті медалі і срібні медалі, які привозить до міста Сарни з різних держав уже всього світу, і встановлюючи знову ж таки, як і цього року, на спортивних змаганнях світові рекорди. Сподіваюся, що і надалі Роман буде демонструвати свою наполегливість і пропагувати серед усієї молоді нашого міста, району, області та України здоровий спосіб життя, наполегливість та неодмінне прагнення до здобуття вершин, а саме головне не лише їх здобуття, але й утримання. Тому я впевнений, що сьогодні він заслуговує на цю відзнаку, яку отримує гордість Сарненщини, тому що його ім'я прославляє не лише Сарненщину, не лише Рівненщину, але й Україну в цілому. Тому успіхів тобі, Роман, і надалі.
Роман, ми з тобою вже разом десять років. За ці роки пройдений нелегкий шлях від чемпіона області до чемпіона світу. В твоїй скарбничці є медалі різного гатунку. Не вистачає тільки однієї медалі паралімпійської. Я бажаю тобі прийняти участь в Паралімпійських іграх і здобути медаль бажано найвищого гатунку і прославити нашу Сарненщину спортивну на найвищому олімпійському рівні. І нехай в тебе все вийде.